Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В нас в наявності з'явилася така от червона ракета. Це BMW 328, машина 2016 року випуску. Це 2-літровий бензиновий двигун на системі повного приводу X-Drive. Дуже ефектний вигляд у автомобіля. Повністю М-обвіс, одіти як спереду, так і ззаду. Топова оптика, камери 360, такі от красивенніші легкосплавні диски на хорошій зимовій гумі. Це у нас 18-й радіус по задній частині. Такий от спойлер карбоновий встановлено, також присутній дороблений вихлоп, є парктроніки, камера заднього огляду. В загальному у нас тут камери 360, салон коричневого кольору, є підлокітник для задніх пасажирів, все супер, стеля без єдиного зауваження, присутній люк, підігріви задніх сидінь, карти дверей без єдиного зауваження. По передній частині маємо безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, сидіння у нас з пам'яттю, тримання в смузі, автосвітло, круїз, підрульові перемикачі передач. По центральній консолі штатна мультимедіа, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь та вибір режимів їзди. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати це авто як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому чекаємо.